Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з художньо-естетичного розвитку. У нас буде конструювання. А що ми будемо конструювати, спробуйте відгадайте. З квітки на квітку пурхає, солодкий нектар збирає, у вулик його принесе, у соти мед покладе. Хто це, діти, здогадалися? Так, це бджілка. Ми будемо робити сьогодні веселу бджілку. Для цієї роботи нам знадобляться аркуш жовтого та червоного кольору. З чорного кольору ми зробимо три довгі смужечки та дві маленькі, а також два кружечка побільше та два менших. Далі жовтий кружечок і ось такі крильця. Їх можна зробити ось таким чином. Берете листочок білої бумаги, малюєте крильця, а потім вирізаєте за допомогою ножиць. І у вас вийдуть ось такі крильця. А тепер, дітки, ми будемо збирати нашу бджілку. Дітки, ось така бджілка вийшла у мене. Пропоную вам теж зробити таку гарну роботу. Я дякую вам за увагу. На все добре. До побачення!